Доброго дня, шановні студенти, викладачі та гості сьогоднішнього свята.
Саш, ти відчуваєш її?
Так, звичайно, адже такої атмосфери важко не відчути. Атмосфери, наповненої патріотизмом та любов'ю до своєї чудової країни.
На даний час питання патріотизму дуже важливе, так як наша країна переживає не найкращі часи.
А як ти гадаєш, що таке патріотизм?
Ну, напевно, це любов до своєї країни, повага до звичаїв, знання рідної мови, історії.
Так, я повністю з тобою згоден, але сьогодні я хотів би нагадати усім про ті часи, що досі примушують нас задуматися, згадати все.
Саш, а ти пам'ятаєш, як чудово було раніше?
Так, а особливо розповіді батьків про ті часи, коли їм чудово жилося.
Важкі часи. Але незважаючи ні на що, я вважаю, що у нас країна гідних людей. Отож, давай згадаємо!
Згадаємо!
Можливо, треба було бути як всі.
А ми хотіли жити краще завжди.
Хотіли жити краще завжди. Так скучно плисти по течії з ними.
Можливо, наробили ми помилок.
І як на грі був перший крок.
Логічно,
Ми ж тільки вчились ходити. А пам'ятаєш, як ми тягнули крячучки,
і в мільйонах получка, і безліч бізнес-ідей.
а пам'ятаєш, як шмотки з Польщі возили,
І всі в Мальвінах ходили, країна стильних людей.
Як швидко тоді 90-ті пройшли, і жили ми то з Кучмою, то без Кучми щороку. Кудись разом всі вступали. На вибори водили нас кожен рік, а вибір був лише із двох чоловік. І ми тоді Майдан всі обрали. А пам'ятаєш, наколоті апельсини і 8 штук на дитину,
Порядних людей. А пам'ятаєш,
Ці руки зовсім не крали,
але й не будували
країну чесних людей. Тепер я озираюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати вини крім себе. Не важно, хто при владі, старі чи нові, важливий порядок в твоїй голові. Країну ніхто не зробить крім тебе. А пам'ятаєш, Донець на Євро 12, у Ялті море плюс 20, країна гідних людей. А пам'ятаєш, коли Кличко був боксером, Олег Сенцов режисером, країна гідних людей. Я не забуду вогонь у центрі столиці і мужні навколо лиця, країна сильних людей. Я не забуду, хто за країну загинув, шевронів своїх не скинув, країна гучних людей, країна справжніх людей.